Слухай, ну це вже прям.
Це трошки інша, да, тема?
Да.
Це прям фіночки-фіночки. Всім привіт, друзі!
Здрасте.
З вами ножеманія.
Сьогодні у нас знову порівняння двох ножів. Сьогодні у мене в руках один із, напевно, найпопулярніших фінських ножів — це Ахтіваара.
Класний ніж, нічого не скажеш.
І хто йому буде сьогодні відповідати від української сторони?
Це фіночка від Антона Казьміна. Авторська, українська фінка.
Ми намагалися підібрати максимально схожі ножі, максимально схожі по ціні ножі, по характеристикам, по зовнішньому вигляду. Тобто, якщо ви приходите в магазин і у вас є, от ви хочете собі придбати фінський ніж, і у вас лежить ось два отак ножа. Схожі ж, правда, схожі. Ну, ось ми такі їх підібрали і хочемо подивитися, що вони із себе представляють, і побачити, чи дійсно українські ножі значно гірше, як ви іноді пишете в коментах, ніж закордонні ножі. Дуже багато оглядачів в інтернеті порівнюють ножі, які не співвідносяться один з одним. Вони беруть якийсь один ніж відверто,
Не очень.
да, і один нормальний ніж. І порівнюють, як то кажучи, <clears throat> з пальцем. Наша задача, що ми хочемо донести, це порівняти схожі ножі. Схожі характеристики, схожі розміри, схожий зовнішній вигляд. І найголовніше – це схожа ціна. Це найважчий аспект, але ми намагаємось. Не кидайте в нас каміння. Отже, у нас сьогодні порівняння фінської фінки і української фінки. Давай одразу почнемо з характеристик.
Так.
І так, Ахтіваара, виробництво Фінляндія. Вуглецева сталь, Лорін Металі. Не знаю, можливо, я неправильно сказав, вибачайте. Тут у нас сканді спуски від середини леза. Твердість 58-60 одиниць по Роквеллу. На руків'ї у нас карельська береза, тобто це така класика. Больстер латунь. Вага 83 грами. Загальна довжина 211 мм. Довжина клинка 95 мм. Товщина клинка 3 мм. Піхви шкіряні. Класичної форми, як для фінських ножів, з класичним.
Вставочка є там? Вставочка є?
Звичайно. З вставочкою. Тут така окантовка з латуні. Відформовані під сам ніж, тобто це така класика-класика. Як ми бачимо, руків'я також класична фінська форма. У нас є тут такий грибочок. Наскрізний монтаж леза.
Тут заклепочка є. Ну що, по ТТХ давай. Чим Україна відповість?
Це ніж Пуукко Red від майстера Антон Казьмін. Матеріал клинка Х12МФ, твердість 59-60 одиниць за Роквеллом, руків'я стабілізований кап Тополі, як бачите, фарбований, да, червоний колір. Загальна довжина 220 мм, руків'я 120 мм, довжина леза 100 мм, товщина леза 2,9 мм, вага 110 грамів. Так само ножни шкіряні. Тут очевидно, що вставочка є, вона дерев'яна, формована. Так, ще показати монтаж наскрізний так само. Больстер латунний зроблений трошки інакше. Я думаю, окремо потім про нього скажемо під час використання, чим воно відрізняється. По форм-фактору, ну, ми намагались знайти максимально схожі ножі, як вам показати їх.
Ну, мені здається, клинки тут майже однакові.
Ну, дуже схоже. Дуже схоже, як не дивно, фінський клинок менш традиційний, ніж український. Чому? Тому що тут лінія йде до самого носика, оце класична, як не дивно, фінська форма, а це більш класична скандинавська, туди більш на північний захід від Фінляндії.
До речі, за вставку. Я сказав, що в піхвах Ахті дерев'яна вставка, і я помилився, я вибачаюсь, там просто пластикова вставка по колу, там немає такої класичної дерев'яної вставки, наприклад, як у Казьміна. Тому тут,
Тут питання, так. Зараз я туди загляну, нічого там не бачу, чесно кажучи, але я просто знаю, що там дерев'яна вставочка.
хоча я думаю, все ж таки, я думаю, це просто вже така модернова штука, коли від класики виробник трошки йде в модерн і трошки вже покращує і оптимізує саме виробництво, тому що, в принципі, ви пластик не проріжете, пластик у вас буде витримувати ці навантаження, він буде витримувати цю форму, тобто свою роботу він буде виконувати. Так, менше автентичності, але тим не менше.
Ну і тут слід зауважити, що Ахті виробляє цих ножів тисячі. А оцих ножів на рік виробляється, ну, 10, може 15. В цьому є різниця.
Ахті у нас 3600 гривень.
А українська фінка скільки у нас коштує?
Українська фінка у нас коштує 4500. Це на момент зйомок.
Ну, в принципі, не в два рази.
Так, різниця є, але знову ж таки ми тут зіштовхуємось з тим, що Ахті – це серійне виробництво, це хоч і невелика, але все ж таки фабрика.
Тобто можна порівняти.
А майстровий ніж – це майстровий ніж, який виробляється дуже маленькими партіями. Характеристики схожі, ціна схожа, все схоже, зовнішній вигляд схожий. А тепер давайте подивимося, як вони себе поведуть в природі. І ми перенеслися на наш випробувальний полігон. Ну і, звичайно, я думаю, що з мотузками вони впораються взагалі. Ну, тут
Без питань.
навіть ледь, ледь торкаєшся, воно просто прорізає взагалі без супротиву.
Так.
Ну, українська фінка так само.
Так само. Все загострено, все ок.
Так, давай складнішу задачку. Слухай, ну це прямо
Добряче, да?
взагалі класно.
Зараз спробуємо. Як себе покаже. Чудово. Без питань.
Хочу підмітити, що в руці, от, наприклад, в рукавицях, ну, дуже класно.
Зручно?
От, саме руків'я, воно ніби не відчувається, але воно нікуди не люфтить. Воно лежить в руці так, як потрібно.
Це ергономіка. Ну, фіни знають, що роблять. Я без рукавиць сьогодні, спеціально, щоб відчути, ну, сьогодні холодно, як на холодно воно буде відчуватись. Да, мені зручно.
Ось така стропа.
Стропа.
Навіть не помітив.
Так. Так само все чудово.
А ну, давай поміняємось. Ну, тут трошки інші відчуття, трошки інша форма руків'я, але так, тут більший грибочок.
Більший грибочок, так у неї.
Ахті, мені здається, трішки легше прорізало.
Можливо, трошки знов геометрія, вона... Так, трішки є, трішки легше. Вона більш тут спуски трошки вищі, товщина в неї трошки-трошки менше.
Так, давай спробуємо ось таку мотузочку.
Серйозну мотузку.
Ну, не сказав би, що вона серйозна для таких ножів.
Все одно така. Оп, вибачаюсь.
Легко. Все легко, все ок.
Так, а що у нас скажуть ось такі ось.
Орешники.
О, слухай, це кайф.
Кайфово, відчуваєш?
Оце взагалі просто.
В руку ніде нічого не віддає, все ріже акуратно.
Тут і детальну роботу можна ось так робити. Ну, прямо взагалі кайф.
Так, давай ту саму гілочку, і зараз я спробую, що покаже Ахті. Ой, вибачай, знову, все-таки знову.
Нормально.
Чесно, дуже приємні відчуття. Я очікував, що буде трошки гірше, але дуже приємно, м'яко йде. Якісь такі роботи тонкі, якусь таку невеличку. Все класно.
Пропоную щось таке вже серйозніше, ніж маленькі гілочки. Це ж ножі такі потужні. Ну, хочу сказати, в деревину вгризається дуже агресивно. От це саме от агресія різу, це, напевно, найкраще пояснить саме ці відчуття. І якщо подивитися на зріз, він ідеально гладенький. Це свідчить про саме гостроту ножа. Тому що, ну, ось навіть з невеличким виворотом воно працює, ну, класно.
Такий звук приємний, воно гризе, як... Хочеться сказати, що ідеально, воно добре врізається, агресія є, але якось трошки на от саме такій твердій, міцній деревині підкручує злегка руку в сторону. Можливо, саме відсутність грибочка.
А ну, да, я спробую для порівняння.
Спробуй. Хоча ріже приємно. Я не можу сказати, що вона не ріже чи там не вгризається.
Згоден, тут при такій роботі на ахті не вистачає трошки упору ось тут під мізинець. Хочеться більше упора для більшого контролю, так як у українського виробника. Хоча, до речі, тут агресивність різу трошки менша, як мені здається.
Я думаю, що сталь трохи простіша у фінів.
Може бути.
У них вуглецівка, там Х12 на нашому ножі.
Але зріз ідеально гладенький. Так, ну що, давай піддослідну гілочку рубанем. Український виробник Антон Казьмін. Рубаємо гілочку.
Як бачимо, впорався взагалі.
Без питань.
Гілочка трошки у нас замерша. І пальчики вже трішки замерші. Ну, з деревиною така геометрія, така форма руків'я. От взагалі, от при роботі з деревиною цей ніж дуже класно себе показує. Мені дуже подобається. Я думаю, що нічим не гірше, ніж Ахті буде.
Зараз подивимось. Зараз подивимось. Я візьму, мабуть, цю гілочку. Ну, важко йде. Я думаю, звісно, що це мої криві руки тут також винні, але у Сергія якось воно йшло полегше. Є підозра, що справа і в ножі також. Так, зараз я якось так візьму собі, щоб мені було зручно. Ану. О, блін. Коли дуже сильно вгризається, він там застрягає і мені руку крутить прям, ну, незручно. А якщо не глибоко заходити, о, чудово стругає, ну, в принципі, що і очікується від фінки, що всі очікують від Ахті. Непоганий результат.
Ну, візьми тепер порівняй з українським виробником.
Достатньо. А ну, подивимось зараз. Мені трошки легше. Саме від Антона Казьміна фіночка. Мені зручніше. Ну, це мені. Вона якось більш, ну, легше це все відбувається трошки м'якіше.
А ну, давай.
Буквально от
Згоден з тобою, що тут, ну хоча по агресивності плюс-мінус, напевно, однаково.
Але він якось врізається і отак, ну, намагається завернутись.
Можливо, через товщину. Тут вона трошки більша на ахті, тому, можливо, цей ефект саме через товщину клинку. Хоча з такою роботою справляться обидва наші ножі.
Ну, це очікувано, якщо фінка не справиться з такою гілочкою, що це буде за фінка?
Ну, звісно, на ріжучій крайці у нас немає жодних пошкоджень, тому що це для таких ножів не важка задача.
Не знаю навіть, який висновок можна зробити. Обидва ножі показали себе гарно, обидва ножі працюють. Питання, кому що подобається більше, це таке вже питання індивідуальне.
Ціна майже однакова, вона не суттєво відрізняється, щоб дати перевагу одному чи іншому ножу. Зовнішній вигляд також дуже схожий. Латунь, сувель, кап, карельська береза. Клинки дуже схожі, сталь різна. І трошки різниця форма самого руків'я. Мені, наприклад, від Антона Казьміна подобається більше форма руків'я з більшим грибком, а вона мені зручніше в руку. Хоча на ахті, якщо у вас рука маленька, так як у мене, наприклад, то мені здається, ахті краще буде все ж таки по формі руків'я.
Мені подобається, звісно, форма руків'я у Антона набагато мені більше подобається, але от у Ахті є такий нюанс, вона така, наче оксамитова, вона, ну, і при тому, що просочено мастилом, ну, олією, як і тут руків'я, але воно більш, здається, таким цупким і якимось більш теплим. От зараз холодно, в мене руки без рукавичок, я відчуваю, що у Ахті руків'я відчувається трохи тепліше. Якщо ви будете на морозі десь працювати голоруч, то я думаю, що це матиме значення.
У нас виходить тут глянцеве руків'я, а тут матове.
Так, тут заполіровано.
І оце така основна, напевно, різниця, що буде в зовнішньому вигляді. Отже, на сьогоднішніх тестах ми побачили наочно, що і фінський ніж, фінська фінка може виконувати ту роботу, яку ми на неї покладаємо, і українська фінка може виконувати ту ж саму роботу. Тут же залежить більше від вашого вибору, що вам більше подобається зовні, який бренд вам більше подобається, ну і, звісно, кого ви підтримуєте. Я сподіваюся, що ви підтримуєте українських виробників. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і чекаємо на вас в ножеманії.
До зустрічі!